Найчастіше лінії електропередачі проходять повітрям, але у містах з висотними будинками, у регіонах зі складними погодними умовами або у разі високих вимог до надійності електропостачання кабелі прокладають під землею. У кабелях на напругу 110 кВ і вище через температурні коливання або з інших причин в ізоляції можуть виникати порожнини. Під впливом високої напруженості електричного поля в цих порожнинах відбувається іонізація, яка поступово руйнує основну ізоляцію. Щоб цього не сталося, порожнини заповнюються мінеральною оливою, яка надходить з каналів, розташованих між жилками кабелю. А в канали олива під тиском подається з баків підживлення або автоматичних живлячих пристроїв. Так підтримується електрична міцність ізоляції кабелю. Процес підготовки оливи для підживлення кабельних ліній має свою специфіку і вимоги до цієї оливи по глибині очищення жорсткіші, ніж до трансформаторної. Для підготовки кабельної оливи не підходить стандартне обладнання, а потрібні спеціальні установки. Одна із них зараз перед вами. Це установка СММ-1КО. Вона розроблена для очищення кабельних олив від механічних домішок, води та газів з продуктивністю 1000 літрів на годину. За рахунок роботи двоступінчастої вакуумної системи у вакуумній камері установки підтримується залишковий тиск не більше 130 паскалів, що дозволило поліпшити показники обробки оливи по масовому вмісту вологи і об'ємному вмісту газів. Після проходу через установку кабельна олива має такі параметри: масовий вміст вологи не більше 5 грамів на тонну, об'ємний вміст газів не більше 0,05%, вміст механічних домішок не більше 8 грамів на тонну, пробивна напруга не менше 70 кВ. Ці параметри відповідають 14-12 класу частоти по ISO 4406. Для захисту установки від агресивного впливу кабельної оливи усі вузли, комплектуючі та турбопроводи, які перебувають з нею в контакті, виконані з нержавіючої сталі, а також використані ущільнення типу Вітон. Установка СММ-1КО може використовуватись у кількох режимах. Основні з них це очищення оливи, очищення оливи з наступним наповненням власного резервуару об'ємом 700 літрів і подача очищеної оливи з цього резервуару для підживлення або заповнення оливою кабеля. Таким чином, компанією GlobeCore створено універсальну машину, яка підвищує надійність електропостачання споживачів за рахунок глибокого очищення кабельних олив та своєчасного підживлення цими оливами кабельних ліній. Установка СММ-1КО розрахована щонайменше на 20 років надійної роботи.
На випадок, якщо у вашому маслогосподарстві вже є обладнання для очищення кабельної оливи, але немає технічної можливості для транспортування оливи до місць експлуатації кабельних ліній, компанією GlobeCore розроблена мобільна установка UDM-06. Вона розміщена на двохосному причепі, має власну ємність об'ємом 1000 літрів, а також обладнана генератором для автономної роботи вакуумного насоса та насоса закачування-викачування оливи. Також установка може підключатися до доступної електричної мережі. Свої питання щодо особливостей експлуатації кабельних олив ви можете залишити в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.